Всіх вітаю! Давайте сьогодні подивимось розклад для овнів на перших шість місяців дві тисячі двадцять шостого року. Не будемо робити всі дванадцять, тому що, я думаю, ця інформація дуже швидко забувається. Якщо у вас так само відбувається, як і в мене, всі ми люди, просто поставте собі нагадування, наприклад, на певний місяць, щоб потім і перевірити, повернутись, дати якийсь зворотній зв'язок. Ну і, звісно, щоб можливо налаштуватись, тому що тут можуть бути якісь і попередження, і підказки. Так, викладаємо шість карт, до них будуть сигніфікатори і, можливо, додаткові пояснення в процесі. Так, овни, налаштовуємось. Що овнам принесе дві тисячі двадцять шостий рік перших шість місяців? Буде <laughs> висока активність, карта сама випала. Ну, овни такі. Так, ну що, поїхали. Шість карт. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Так, будемо розглядати разом. Не забувайте підписуватися, ставити ваші вподобайочки і зворотній зв'язок. Дуже приємно, коли ви пишете, навіть якщо там не програлося, все рівно я розумію, що ваші перегляди і ваші реакції допомагають скерувати цей процес. Так, ну що, січень, овни, дивимося. Відлюдник. Так, ну, відразу може бути такий стан. Побути на самоті, побути в своїх думках. До речі, для овнів це теж не проблема. Теж це програється часто в розкладах і взагалі цьому знаку притаманна така ситуація. Часто запитують, а як вам самим з собою? Абсолютно нормально. Овни при цьому, бачите, десь генерують якісь розумні ідеї, нові плани, нові задуми. Тому, можливо, в січні буде такий стан. Хочеться побути подалі від усіх, але це така мудра карта, так? Тому що тут не просто пішов відпочити, а якісь процеси, серйозні процеси. Давайте подивимось більш детально. Бачите, щось проясниться. Тобто ви в цьому стані для себе щось однозначно зрозумієте. Можливо, те, що було довго заплутаним або не було з рішенням, нарешті станеться. Це може бути карта дітей, якщо для вас актуально. Це може бути вже і доросла ваша дитина, або, можливо, для тих, для кого актуально, це зачаття. Тому в цілому, можливо, після свят в січні <laughs> захочеться спокою, і, можливо, це якраз прояснить ваші думки і налаштує вас на наступний місяць. От давайте подивимось, а що ж буде в лютому.
Дивіться, яка чудова карта. Це, ну, по суті, закінчується якийсь етап і перехід на новий етап. Але це мирне таке завершення. Тобто все рівно це до кращого, навіть якщо були якісь моменти ось там відлюдництва, так, ви все рівно йдете на новий щабель, в нові якісь проекти, плани, або навіть те, що себе віджило, воно закінчиться, і почнеться щось нове. Це також актуально для подорожей, тому що тут буквально карта світу. Зараз це ще програється як інтернет, можливо, ви будете там активними, і це не лише соцмережі, це може бути і робочий момент, ну і просто, можливо, ви там спілкуєтесь з різною кількістю людей. Давайте додатково лютий. Дуже трансформаційний, бачите? Трансформація, починаючи ще з січня. Новий рік починається стрімко. <laughs> Все завершується і все так трансформується, що не буде так, як раніше. Лютий якийсь переломний. Давайте подивимось, до чого все це призведе. Тобто почнеться з нового етапу, трансформується в процесі кардинально, і до чого в лютому це призведе. Ух, які карти! Лютий однозначно запам'ятовуйте, нотуйте собі в телефони, тому що такий буде штормити вас цей місяць. Вежа, але не лякаємось. Звісно, вежа може трактуватись часто як щось негативне, але якщо в нас тут карти завершень, закінчень, переходів на нові етапи, щось, можливо, дійсно погане руйнується. Можливо, це навіть те, що там якась хвороба закінчується, або те, що був якийсь період невдалий, який закінчується. Вони такі потужні карти і такі сильні аркани показують, що цього не уникнути, навіть якщо це там буде не лютий, це може статися пізніше, але ці карти зазвичай програються однозначно, карти просто не люблять терміни. Ну, мені хочеться ще лютий, що ж там такого? Давайте так запитаємо, чи це добрі переміни, чи це все-таки щось таке дуже нехороше, до чого треба готуватись. Це хороші, хороші емоційні, я так думаю, переміни, тому що, бачите, тут у нас кубки. Це може бути актуально навіть як просто людина, це може, можете бути ви. Овни дуже емоційні, інколи аж занадто, так? <laughs> Можливо, треба контролювати свої емоції в цих процесах і пам'ятати, що все це теж природній такий шлях в житті, тобто не буває все стабільно і однаково. Це можуть бути приємні якісь новини, це навіть може бути в плані кохання, так, якась нова для вас людина з'явиться. Я думаю, що все-таки на краще. Хочу ще одну карту, тому що таких давно не бачила. Може, це буде пов'язано з вашим місцем роботи або навчання. Оці всі зміни в лютому, можливо, принесуть для вас кардинальні, серйозні, потужні, після яких не буде вже, так як раніше, зміни. Тому обов'язково запам'ятайте і потім поверніться і скажіть, чи дійсно так і було.
Чи, можливо, не все так радикально, як нам показують карти. Так, я забрала карти з попередніх, тому що багато виклала, але колода нам потрібна, щоб роздивитись далі. Так, березень, починаються дні народження. Так, березень. О, бачите, ця карта була навіть коли ми просто починали розклад, і вона говорила про те, що буде перших півроку активними для овнів. Це можуть бути якісь нові проекти, це вогонь, це, по суті, ваша карта. Жезли. Тобто ви на коні вперед, <laughs> це овни. Так, додатково березень, що він ще вам принесе? Партнерства будь-якого плану. Або це кохання, особисті відносини, або партнерські бізнес-відносини. Тобто тут ви будете активні, дивіться, після лютого починається відразу активний період, де ви вже починаєте працювати, навчатись, тому що у нас в лютому так показували. Я думаю, що рік почнеться з того, що або ви захочете це змінити самі, що часто з овнами теж буває, засиділись на одному місці і хочеться щось творити, робити, вигорання якесь своєрідне може бути. Ну і, можливо, так рік стартане, що ви все з ніг на голову, і вже в березні проявляються перші такі наслідки цих змін. Ну, поки що непогано. Лютий, там треба так, запастись терпінням. Наступне, квітень, теж для багатьох це дні народження. Ну, тут може бути або такий з перемінним успіхом, так, то добре, то погано, то навіть фінансово, то є гроші, то немає, тому що, бачите, після таких змін, можливо, буде такий період, що, ну, дійсно кошти будуть нестабільними, так, витрачатися, накопичувати, може, не вийде. Е, можливо, це буде вибір, тому що тут двійка все-таки, треба буде обрати. Можливо, теж після таких змін у вас будуть декілька варіантів, і вам треба буде обирати. Давайте ще квітень, що принесе для овнів. Ну і бачите, знову ця активність продовжується. Тут уже король жезлів, тут був рицар, тут уже король, тобто ви ще більш активні, ніж були в попередньому місяці. Квітень додає ще цієї активності. Е, можливо, це теж буде людина така. До речі, теж і для овнів актуальний знак, так, і жезли ми такі вогняні. Е, так, я думаю, що буде така активна діяльність, але з якимись теж е, провалами і успіхами або з виборами. Так, добре, давайте тоді травень. Травень буде веселим, однозначно. Це можуть бути якісь елементарно свята, застілля. Ми бачимо тут дівчат, які підняли кубки, вони радіють, веселяться. Це може бути колектив, якщо у вас будуть зміни в роботі, можливо, це буде новий колектив, або якщо це старий колектив, то, можливо, все-таки в травні місяці буде у вас якась причина. Це можуть бути сімейні свята, але якщо тут було багато про роботу, це, можливо, компанія навіть десь в офісі, в компанії, на роботі, або це ваші друзі, знайомі, Інколи в негативних аспектах це можуть бути треті люди у відносинах, тому тут дуже розширено ми дивимося, адже це не індивідуальний розклад. Так, ну давайте ще травень. Травень, який він для овнів? Ой, дивіться, переможний. Тобто, якщо аналізувати все попереднє, якщо це все-таки стосується вашої діяльності, вашої роботи, нової чи зміненої старої, то от якраз десь до травня вже будуть перемоги, радості, святкування, якщо це буде навіть в колективі, можливо, там теж будуть святкуватись якісь і ваші досягнення, або ви з кимось, як з рідними і друзями, захочете це відсвяткувати. Хотілося б вірити, що це перемога для нас, для всіх в травні, та сама перемога, але у вас тут особисто буде привід собою пишатися, вам буквально можуть аплодувати, вам можуть співати оди, ви відчуєте себе тріумфатором. Чудовий, травень чудовий. Бачите, всі ці зміни так швидко вриваються в ваше життя і так швидко вже приносять плоди і результати. Ну і червень, перший місяць літа. Отут уже ситуація вирівняється, вона стане помірною. Тобто це так, тихіше їдеш, далі будеш. Тобто особливо такого кардинального, радикального, як було перед цим, ну, енергії не вистачить на стільки місяців поспіль. Тобто тут буде все стабільно, що дуже добре. Стабільність завжди добре. Ем, можливо, десь так навіть ви трішки будете е, сумувати в тому плані, що немає такого, на сленгові скажу, движняка, як був раніше. Але, можливо, ви захочете так трішки перепочити після таких серйозних катавасій. Так? Ну, давайте ще червень. Червень. І бачите, все рівно будете працювати, будете навчатись, якщо ви ще студенти, буде актуально, ну, період здачі екзаменів, або, можливо, подавання документів кудись. Якщо це робота, то ви, можливо, навіть будете якось перекваліфіковуватись, тому що ви ніби тут звітуєте старшим е, по керівництву, так? Хтось буде приймати ваші е, результати, звіти або ваше навчання. Так. Тобто ніби продовжується, не можу сказати, що ви прям в червні просто нічого не робите, ні. Так, ну давайте ще, ще червень. Ну і дивіться, можливо, буде подорож, прикриваю, тому що YouTube це все блокує. Можливо, все-таки захочете кудись поїхати, для когось буде актуально вже в червні, в далекі місця поїхати, це десь віддалено. Якщо це все-таки, знову ж таки, інтернет, то ви можете себе проявити там, в робочому моменті або вашому особистому, ну навіть якийсь блог ви просто ведете, або ви працюєте з клієнтами, можливо, навіть захочеться поїхати кудись, це і мрія якась збувається ваша. Тобто ніби такий місяць і нічого особливого, але при тому є активність і така навіть Якась, можливо, мрія, яка за вами довго йшла, вона десь, можливо, наблизиться. Так, ну і сигніфікатор. Давайте візьмемо просто як сигніфікатор на перших цих півроку. Далі будемо дивитись пізніше, як воно програється в наступному півріччі. Перших шість місяців основна енергія для овнів на двадцять двадцять шостий рік. Бачите, ви будете теж якісь ідеї генерувати, тому що мечі – це часто все-таки розумове щось. Будуть ідеї, які, можливо, і розпочнуть ці процеси, започаткують якісь процеси ваших змін. Ну, тому що все починається з того, що сиділи, думали, гадали і придумали. Інколи це такі конфліктні можуть бути моменти, тобто, можливо, доведеться з кимось десь і посперечатись, можливо, будуть якісь нападки, чи ви на когось навіть можете нападати, чи на вас, таке теж може бути. Але б я сказала, що все-таки тут така ідейність якась присутня. Так, сигніфікатор для вас ще. Ну і бачите, на цьому будемо завершувати. Ви все рівно будете задоволені. Ви будете виглядати прекрасно, ви будете почуватись прекрасно, ви відчуваєте себе такою чи таким ошатним. Буквально навіть це і зовнішній вигляд, тобто ви будете виглядати так, що люди голови будуть звертати. Ну і тут і фінансова, така благополучна карта, тобто ви будете відчувати фінансову стабільність і таку, можливо, основу, що дозволить вам займатися своїми справами, можливо, лише ось в цьому місяці. Це в нас був який місяць? Січень, лютий, березень, в квітні, можливо, буде там перемінний такий успіх. Але в цілому всі ці процеси, так скажемо, в кінці червня ви скажете, нормальних півроку, все чудово, я задоволена, все добре, я при роботі, я навчаюсь, у мене все є необхідне. Тобто перших півроку пройдуть, я б сказала, вдало. Так, ну на сьогодні це буде все, а вже десь в червні ми подивимось наступних півроку. Сподіваюсь, що все програється для вас якнайкращим чином. Не забувайте повертатися, ставити нагадування, щоб подивитись, як це дійсно програлось, тому що лише в процесі ми можемо зрозуміти, для кого як ці карти вилились в життя. Хай буде во благо!